Росія переконана, що зламає українську оборону. У Будапешті вчора знову протестували проти політики уряду. Явка виборців у Польщі трохи більша 50%. Путін переконаний, що до кінця року Збройні сили Росії зможуть зламати українську оборону та повністю захопити 4 області. Як пише Bloomberg, у зв'язку із цим Кремль не налаштований на серйозні поступки під час діалогу із Трампом. Попри заяви про мир, Путін готовий до затяжного протистояння, пише видання. Тим часом президент США Трамп сьогодні має намір поговорити із Путіним, а потім із Зеленським. Після персональної розмови із українським лідером Трамп збирається провести колективний дзвінок із президентом України, а також представниками країн НАТО. А от канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що він разом із лідерами Британії, Франції та Польщі збирається поговорити з Трампом іще до розмови з Путіним та Зеленським. Близько 10 тисяч угорців вийшли учора на вулиці Будапешта проти політики угорського уряду. Про це повідомляє агентство Associated Press. Учасники акції зібралися перед будівлею парламенту, щоб серед іншого засудити законопроект про неурядові організації. Деякі учасники акції наголосили, що недільна акція була опозицією до нещодавніх дій уряду, які, на їхню думку, обмежують основні права та утискають незалежні ЗМІ. І ще один протест спалахнув через кілька днів після того, як правляча партія внесла до парламенту законопроект про неурядові організації. Згідно із законом, організації, які отримують підтримку з-за кордону, можуть зіткнутися із позбавленням фінансування, штрафом або ж повною забороною. Цей закон схожий на аналогічні закони, що діють в Росії та Грузії. Мазовецьке, Малопольське та Поморське воєводства із найвищою явкою на президентських виборах. Голова Національної виборчої комісії Сільвестр Марчіняк оголосив, що понад половина тих, хто має право голосу, проголосували саме у цих регіонах.
Najwyższa frekwencja w tej chwili to jest województwo mazowieckie 54,97%.
Найбільша явка – це Мазовецьке воєводство. Там проголосувало майже 55%, у Малопольському 52%, десь на тому ж рівні і Поморське воєводство із 52%.
Drugie miejsce województwo małopolskie 52,89%. I trzecie miejsce pod względem wysokości frekwencji województwo pomorskie 52,4%.
Найнижча явка виборців зафіксована в Опольському воєводстві, там лише 43%, а також у Любуському та Вармінсько-Мазурському, там трохи більше 47%.
Розмова із Путіним не принесе жодного прогресу, вважають аналітики. У другий тур президентських виборів виходять Тшасковський та Навроцький. Польська залізниця стане проблемою для армії у разі конфлікту. У Сполучених Штатах зростає тиск на Дональда Трампа щодо запровадження санкцій проти Росії, якщо Путін не погодиться на перемир'я в Україні. Президент Трамп має поговорити телефоном із російським лідером сьогодні удень. Також запланована розмова із Володимиром Зеленським. Аналітик східної політики Бартош Теславський прогнозує, що розмова із Путіном найімовірніше не принесе жодного прогресу.
Nie spodziewamy się raczej niczego, ponieważ Rosjanie mają mocno zabetonowaną swoją pozycję.
Нічого не варто очікувати. У росіян бетонна позиція.
Jeżeli Donald Trump z kolei nie postanowi ustąpić we wszystkich możliwych punktach, no to wydaje się, że na ten moment nie będzie źle.
Якщо Трамп не збирається зробити Путіну поступки в усьому, що той хоче, то ніякого прориву не станеться. Але варто звернути увагу, одразу після Путіна Трамп також має поговорити із Зеленським, і це дуже велика зміна порівняно із тим, як поводилася американська адміністрація на початку.
Warto tutaj też zaznaczyć od razu, że Donald Trump zapowiedział, że będzie rozmawiał zaraz po rozmowie z Putinem, będzie rozmawiał z Wołodymirem Zełenskim, co też jest dużą zmianą w kontekście tego, jak na początku amerykańska administracja się zachowywała.
За словами аналітика, Дональд Трамп став заручником власної риторики. Рафал Тшасковський переміг у першому турі президентських виборів, отримавши понад 31% голосів. Кароль Навроцький отримав 29,7%, а Славомір Менцен – 14,5%. Далі йдуть Гжегош Браун – понад 6% і Шимон Головня – неповних 5%. Гра починається спочатку, сказав соціолог професор Пшемислав Садура в ефірі Польського радіо.
Jeżeli przez ostatnie lata mieliśmy faworyta w wyborach prezydenckich, to właśnie nie mamy faworyta.
Якщо в останні роки ми мали фаворита у президентських виборах, то зараз його немає. На мою думку, Тшасковський перестав бути фаворитом, але і Навроцький ним не є.
Moim zdaniem Trzaskowski przestał być faworytem w tych wyborach. Nie twierdzę, że Nawrocki nim jest. Po prostu w tej chwili w zasadzie gra zaczyna się od początku, 0,1 licznik mają szansę na poparcie właśnie tak gdzieś 50-50.
Усе починається заново. Обидва достойника мають підтримку 50 на 50. За кордоном Рафал Тшасковський переміг у першому турі президентських виборів із 37%. Разом із тим, другим виявився не Навроцький, а Славомір Менцен. За нього 17% поляків і лише на третьому місці Навроцький із 16%. Гарячою була неділя також і в Румунії. Проєвропейський мер Бухареста Нікушор Дан переміг у праворадикала Джорджа Сіміона. Польська залізнична інфраструктура не дасть ради у випадку збройного конфлікту. Експерти б'ють на сполох. Залізниця зараз перебуває у такому стані, що у разі потреби вона стане проблемою для армії.
Член правління торгової палати наземного транспорту Рафал Лищинський каже, що роками інвестиції у залізницю не були в пріоритеті. Перевагу віддавали фінансуванню автошляхів.
W ciągu tych 30 lat po transformacji systemowej sieć kolejowa zmniejszyła się z 26 tysięcy kilometrów linii do 19 tysięcy kilometrów linii.
За 30 років, що пройшли після системних змін, польська залізниця скоротилася із 26 тисяч кілометрів до 19 тисяч.
W tym samym czasie sieć drogowa poszerzyła się z 200 tysięcy kilometrów do 400 tysięcy kilometrów, czyli o 100%.
Разом із тим, за той же час дорожня мережа із 200 тисяч зросла до 400 тисяч, а це, тобто удвічі.
Więc tu już widzimy, powinno nam się świecić duże czerwone światło, że sytuacja nie jest.
Уже має загорітися червона лампочка, бо ситуацію позитивною не назвеш.
Powinno nam się świecić duże czerwone światło, że sytuacja nie jest pozytywna.
Експерт зазначає, що залізниця найкраще підходить для перевезення військ та важкого обладнання. Добре розвинена залізнична мережа дасть армії перевагу і дозволить перекинути союзників на потрібний фланг. Проте для цього потрібна модернізація.
Aktualnie fundusz kolejowy, czyli źródło finansowania infrastruktury kolejowej, ma około 2 miliardy, gdzie fundusz drogowy ma około 23 miliardów rocznie finansowania.
Зараз залізничні фонди, з яких фінансується розвиток залізничної інфраструктури, становить близько 2 мільярдів. В той самий час автомобільний фонд становить 23 мільярди. Поза тим, залізничний фонд на 100% складається із коштів Євросоюзу.
Dodatkowo fundusz kolejowy jest w 100% uzależniony. Fundusz kolejowy jest w 100% uzależniony z fluktuacji środków unijnych.
Польська залізнична мережа описується в офіційних документах союзників як важливий елемент військової інфраструктури. У разі війни підтримка східного флангу НАТО буде здійснюватися польськими коліями.